Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Максим Жорін з нами зараз, заступник командира 3-ї штурмової бригади, екс-командир полку «Азов», майор Збройних сил України. Пане Максиме, вітаю вас в ефірі.
Вітаю вас, доброго дня.
Я почав із, власне, цього повідомлення про те, що цілком ймовірно росіяни застосували певні хімічні компоненти. Там експерти мають розбиратися і спеціалісти, так, це є хімічна зброя, чи це є якісь її елементи. Але, можливо, вам відомі випадки застосування росіянами неконвенційних типів зброї.
Ну, що стосується хімічної зброї, то це для нас взагалі не новина. Ми на собі її відчували вже не один раз, і не тільки на Бахмутському напрямку, але і на Запорізькому напрямку. І можу нагадати, що і під час оборони Маріуполя Азов, який боронив його, теж на собі відчував всі ці начебто заборонені види озброєння та ведення бою. Ви пригадали Першу світову війну, але я вам можу сказати, що сьогоднішня наша війна, вона, по суті, там не багато в чому реально на неї схожа. І, наприклад, набір піхотинця, він майже такий самий, як і під час Першої світової війни. Протигаз, лопата і особиста зброя. Навколо тебе траншеї, а через якусь відстань вже в таких же траншеях знаходиться ворог. Різниця виключно в тому, що в більш технологічній зброї, яка навколо, яка літає в повітрі і навколо тебе їздить. А так багато в чому взагалі все, особливо якщо там почитати мемуари з Першої світової війни, то прям бачиш все це в сучасних обличчях, що навколо нас. Що стосується хімічної зброї, так, вони, росіяни, застосовують регулярно. Ми фіксували також у себе це і вже і на Бахмутському напрямку. От, я думаю, що це не останній раз, ну і треба просто не забувати, з ким ми маємо справу. Ну, це скаженіло абсолютно хворе створіння, яке буде використовувати абсолютно все і розраховувати на те, що вони будуть чесні, благородні і хоча б щось там чули про якісь правила, то сподіватися на це не треба. Ні, наш ворог, він дуже підступний.
А до цього ж треба додати і білий фосфор, правда, яким росіяни поливали і Азовсталь свого часу, і Мар'їнку, яку випалили, і по Бахмуту застосовували. Ви все це бачили, я так розумію.
Абсолютно точно, так, всі ці речі по нас застосовувались. Як я вже й казав, що для росіян немає правил, немає меж, і тому і хімічна зброя, і фосфор, який все випалює, і заборонені боєприпаси зі шрапнелью, все це ми бачили вже на собі.
А скажіть принагідно, так, ви сказали про набір піхотинця, який дуже схожий на набір піхотинця часів Першої світової війни. Ми часто говоримо там про якість аптечок і турнікетів, а от комплектація і перевірка захисту щодо застосування росіянами хімічних речовин у нас регулярно відбувається?
Ну, безпосередньо у нас відбувається в нашій бригаді. Я думаю, що це треба питати у кожної бригади окремо, бо це відповідальність безпосередньо командирів підрозділів перевіряти свій особовий склад і свої позиції, які в зоні відповідальності несення або бойового чергування, або бойового завдання. І безпосередньо вже командири підрозділів все це перевіряють разом з медиками. В нашому випадку так, кожного разу ми все це перевіряємо, і аптечки, і протигази, і все необхідне для того, щоб захистити бійця.
Яка ситуація зараз на Бахмутському напрямку? Так, які підрозділи зараз ворог кидає в бій? Що вам відомо з останніх повідомлень?
Ну, прям з самих останніх це те, що приблизно годину назад ми вбили одного з командирів штурмуючої групи, яка намагалась до нас просуватись по лісосмузі. Якщо говорити про в цілому ситуацію на цьому напрямку, то вона є досить важкою, досить складною. Ворог дуже активно намагається атакувати наші позиції. Більш за все, ця напруга відбувається біля Берхівки та біля Кліщіївки. Сюди найбільше ці десантники намагаються ворожі пхатись вже не перший день. От, а успіху вони в цьому не мають, але задачу таку мають і продовжують це робити.
А росіяни продовжують використовувати цю тактику атак малими групами?
Так, вона є. До неї приходять абсолютно всі підрозділи, які сюди перекидають, які з'являються напроти нас. Всі вони проходять цей шлях досвіду, коли їх сюди перекидають, вони там зараз ми там покажемо хохлам, сідають на техніку, грузяться на БМП, починають рухатися, потім всіх їх знищують і вся ця техніка горить. Після чого вони оговтуються і починають переходити все ж таки до атак в пішому порядку малими групами. Ну, тому що це важче помітити, з цим важче боротись, техніку все ж таки легше помітити і під час розвідки, і під час нанесення ударів по ній, тобто по там скупченню з трьох людей набагато важче, наприклад, нанести ураження там, чи ніж по якійсь броньованій техніці. Тому всі підрозділи, які сюди перекидають ворожі, вони ось цей шлях досвіду проходять, і так всі в результаті починають намагатись нас штурмувати в пішому порядку невеликими групами.
Ви згадали російських десантників, так? Російський десантник зараз – це справжні професійні десантники, чи це вже такі швидко підготовлені, мобілізовані?
По-різному, абсолютно по-різному. Є серед них і реально досвідчені. З того, що ми чуємо і бачимо, то серед командного складу є дійсно ті, хто розуміється в військовій справі. Ну, як це там відповідно в Росії, це трохи відрізняється від нашого бачення, але тим не менше по постановці задач, по управлінню силами можна зрозуміти, що це люди досвідчені, що раніше вони приймали участь в боях та командували підрозділами. Але серед піхотинців, які наступають, намагаються наступати, здебільшого все ж таки умовно нещодавне поповнення, яке вони отримали з мобілізації. Тому вони намагаються перемішувати, да, разом з досвідченими, ну, за рахунок того, що там побиті бригади комплектують новими і знов відправляють на фронт. Тому є різні, є і абсолютно нулячі, да, є такі, що в боях бували і мають досвід.
А бронетехніка, яку ви згадали, що першою хвилею йде бронетехніка, а ми її палимо, українці її палять, а потім вже починається наступ такими наземними силами, ну, різної кількості. Так от щодо бронетехніки, яка її якість, як ви оцінюєте? Нові типи озброєнь трапляються, чи загалом домінує те, що зараз Росія підтягує із складів довготривалого зберігання?
Та ні, насправді досить, ну, як для Росії, досить сучасна техніка. Взагалі там в технічному плані вона не зовсім сучасна, але для Росії це її звичайна техніка, на якій вона навчається, на якій вона воює. Це танки Т-72, 80, БМП, броньовані машини десантників. Ну, ось вся ця стандартний їх набір. Не скажу, що прям помітен якийсь дефіцит техніки, щоб вони там на Т-34 тут їздили чи щось подібне. Ну, інколи буває так, що ми там знаходимо реально рідкісні якісь експонати, от, але здебільшого це звичайна штатна їх техніка.
Ну, Т-72 ви згадали, так, я вже в ефірі просто цю цитату наводив американського військового генерала Макмастера, який в своїх спогадах писав, що під час бою війни в Кувейті його підрозділ за 23 хвилини знищив 18 іракських Т-72. От скажіть, будь ласка, я зараз у вас запитаю про те, Що якби от уявімо собі ситуацію, якби ви були на переговорах з нашими партнерами, та що би ви сказали, якого типу озброєнь потребує Україна, щоб цю війну пошвидше припинити? Ну, от якби, знаєте, це ж дуже важливо запитати у рядового солдата, у піхотинця, у людини, яка в цих окопах, а чого вам не вистачає? Цікаво, як би ви використали таку можливість? Що б ви сказали нашим партнерам?
Я не думаю, що я б для них сказав якусь новину, тому що для нас абсолютно зрозумілі і очевидні речі потрібні для більш швидкого просування та звільнення нашої території. Нам потрібна домінація в повітрі, нам потрібні літаки сучасні, які можуть закривати і повітря, і працювати по наземних цілях. Нам потрібна броньована техніка, бо без неї просування є надзвичайно складним, а в деяких місцях, в деяких напрямках майже неможливо. А також нам потрібен боєприпас до артилерійських систем, так само, без яких просування є надзвичайно складним. За відсутності будь-якої з цих компонентів все це закривається людськими життями. Це треба розуміти, що якщо немає боєприпасів, то від цього гине більше людей. Якщо немає броньованої техніки, то від цього гине більше людей. І так, і це стосується абсолютно всього. Тому нам потрібно всі ці складові для того, щоб піхота могла ефективніше, швидше і безпечніше просуватись та звільняти нашу територію. Ми ж не просимо у них їх людей для просування. Це будуть робити українці, і територія буде звільнена виключно тоді, коли там будуть стояти українці. Але це буде зробити набагато легше і набагато більше буде збережено життів українських воїнів, якщо в нас будуть в повітрі сучасні літаки, поруч з нами броньована техніка, а перед нами будуть летіти сучасні боєприпаси до артилерійських систем.
В тому числі касетні, так? А як ви оцінюєте?
Це взагалі пушка.
<laughs> Ви бачили, які наслідки використання касетних боєприпасів?
Ну так, звісно. Насправді і наші артилеристи досить полюбляють, коли їм дають задачу з використанням касетного боєприпасу. А от ворог не дуже полюбляє, тому що це дійсно дуже-дуже неприємно і, як правило, після цього в ділянці застосування рідко хтось залишається взагалі цілим. Це суттєва перевага. Касетні боєприпаси працюють дуже круто, особливо якщо ми розуміємо, де в якому місці просувається піша група в будь-якій кількості або легка броньована техніка. Касетний боєприпас дає можливість накривати одразу всю площину, в якій вони можуть роззосередитись, тим самим наносячи максимальне ураження ворогу, який планує вас атакувати або там намагається перебувати в обороні. Це от касетні боєприпаси взагалі вогонь.
А як ви оцінюєте інтенсивність артилерійської війни зараз, так? Росіяни досі мають перевагу в кількості боєприпасів?
Вона висока, але зараз на даний момент переходить все ж таки безпілотники перехоплюють ініціативу у артилерії. Ну, тому що це дешевше, тому що це сучасніше, тому що це точніше. І тому і ми, і ворог більше з кожним днем все більше використовує саме безпілотників, ударних безпілотників, розвідувальних, чим в тому числі інколи заміняє і роботу артилерії, тому що за рахунок них можна вражати і броньовану техніку, і скупчення живої сили ворога, і наносити ураження по фортифікаційним спорудам навіть на даний момент, тобто такі певні там бомбардування можна зараз проводити. Все це крокує, кожного дня розвивається безпосередньо прямо в наших лісосмугах, в яких ми воюємо, ось тут воно все розвивається і крокує. Проте треба зауважити, що ворог теж не стоїть на місці і теж свою галузь безпілотників досить швидко розвиває.
А стосовно спаленої ворожої техніки, так на ваш погляд, який відсоток спаленої цієї техніки – це робота саме українських БПЛА?
Ну, на даний момент, давайте я буду казати за наш напрямок, на даний момент на нашому напрямку більшість броньованої техніки, яка є підбитою або знищеною, вона все ж таки за рахунок або мінування за допомогою БПЛА, або з безпосереднього ураження за допомогою FPV-дронів, яких там, якщо це танк, то, як правило, треба декілька для того, щоб його там повністю знищити. Тому що більш точно можна працювати, більш акуратно працювати, реакція і при правильно розгорнутих штабах досить коротка. Тому зараз я думаю, що більшість техніки все ж таки припадає на роботу БПЛА.
Ось чому, шановні, важливі наші донати в сегмент безпілотної бойової авіації. А ви, от якщо говорити про ваш підрозділ, так, ви більшість пташок отримуєте з громадського сектору, тобто від різноманітних благодійних фондів, чи все ж таки йдеться про те, що держава централізовано їх постачає в достатній кількості?
Та ні, ну, на жаль, я думаю, ми так само, як і більшість інших бригад, або навіть всі, все ж таки здебільшого комплектуємось самостійно за допомогою людей, організацій, фондів, які нам допомагають, тому що об'єм потрібен, той об'єм, який потрібен, він надзвичайно великий. Це є річчю, яка використовується щодня і в великій кількості і під час оборони, і під час наступальних дій. Тому на сьогоднішній день держава, так як вона не має свого власного виробництва, вона перекрити всю цю потребу не може. І саме з цивільного сектора, і перероблюючи з цивільного сектора БПЛА, і отримуючи з цивільного сектора, все ж таки здебільшого ми комплектуємось саме звідси.
Ну, ось чому це справді дуже важливо, і це потрібно постійно забезпечувати високу кількість, велику кількість безпілотних літальних апаратів на фронті, тому що і військові кажуть, що це, по суті справи, баражуючий боєприпас, одноразове використання, але дуже точне. Ну, тобто є різні типи безпілотників, але якщо говорити про дрони камікадзе, то зрозуміло, що це одноразове використання, але дуже ефективне, надзвичайно ефективне, яке і береже життя українських військових. Дякую. Максим Жорін, заступник командира 3-ї штурмової бригади, екс-командир полку «Азов», майор Збройних сил України, з нами був на зв'язку. Далі, шановні, новини в ефірі Радіо НВ.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.